Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і наразі наша подорож привела нас до середньовічного міста. Пам'ятаєте, що більшість міст сучасної Європи виникли саме в добу середньовіччя? Серед них немало європейських столиць. Берлін, Брюссель, Амстердам, Прага, Краків, Київ, Стокгольм, Копенгаген тощо. А ще саме в добу середньовіччя виник вислів «Повітря міста робить людину вільною». Чому так відбувалося? І середньовічного міського статуту. Якщо кріпак проживе в місті рік і один день, і якщо за цей час жоден господар не заявить про свої права на нього, то він назавжди стане вільним. Можна зробити висновок, що осередком свободи в середньовіччі ставали саме міста. Ви помітили, що все частіше ми говоримо про світи? Світ лицарів та світ селян. Це були досить замкнені системи зі своїми правилами та зв'язками, які існували разом, залежали один від одного, але були такими чужими один одному. Тому і сьогоднішня тема звучить як світ середньовічного міста. Але де ж узялося місто та його жителі? Відповідно до теорії про три стани середньовічного суспільства, жителів міст як стану не існувало. Отже, стан якимось чином виділився із інших станів. Як саме? Розберемося. Уявімо селище десь у Європі. Селяни виконують панщину на полі феодала, і це займає весь час. А ще потрібно попрацювати на власній ділянці, щоб якось прогодувати родину. Але є один селянин, у якого не лежить душа до праці в полі. Та будь-яку хвилину він витрачає на гончарство. І навіть кажуть, що його глечики та тарілки дуже гарні та зроблені з великою майстерністю. У селах проживали ткачі, гончарі, ковалі. Тому селянин подумає залишити працю в полі та зайнятися тільки ремеслом. Однією з основних причин виникнення міст в добу середньовіччя було відділення ремесла від сільського господарства.
Заробивши гроші на продажі своїх виробів, селянин викуповує свободу собі і родині та думає, де б оселитися. Можливо, біля замку сеньора, який був до нього дуже добрий, і в разі небезпеки можна знайти прихисток в стінах замку. До сеньора часто приїздять різні гості, а сам замок розміщений неподалік від річкової переправи, де завжди багато перехожих, які радо будуть купувати гончарні вироби. Середньовічні міста виникали, як правило, на перетині торгових шляхів, біля бродів, мостів, переправ через ріки, біля монастирів, замків, на місці античних поселень тощо. Про це нам розкажуть назви міст. Оселившись біля замку, наш гончар будує будинок, де є місце і для майстерні, і для крамниці з продажу товарів. У гончара багато синів, яким він відкриває секрети своєї майстерності. А оскільки всі селяться разом, то й виникає ціла вулиця. Першими жителями новоствореного середньовічного міста були переважно ремісники. Згодом вони об'єднуються в громаду майстрів-гончарів для захисту своїх інтересів. Поза громадою ремісники в місті працювати практично не могли. А ось сторонніх приймали неохоче. Хоча така можливість була. Потрібно було походити в учнях, потім перейти в статус підмайстра. А ось щоб стати майстром, потрібно було створити зразковий ремісничий виріб, шедевр. На бенкет усіх запросити за свій кошт. А якщо це не вдавалося, то ходитиме невдаха все життя в підмайстрах. Отже, на основі таких об'єднань ремісників сформувалися так звані цехи. Цехи у містах феодального суспільства, організації ремісників, які були економічно самостійними виробниками та створювались для захисту інтересів своїх членів. А що наш герой? Він зайняв найвищу посаду в цеху, став цехмайстром. А сам цех розбагатів і вже збудував і церкву, і школу. А ще цех розростається, з'являється вузька спеціалізація. Із просто гончарів виділяються ті, які роблять лише глечики, ті, що роблять лише тарілки, і ті, що майструють чашки тощо. А поряд вулиці шевців, м'ясників, ткачів, теслярів, ковалів, пекарів і у кожного свій герб, який ставав основою для вивіски над дверима крамниці, щоб знали перехожі, які товари тут очікувати. У центрі, куди сходилися вулиці, розміщувалась головна ринкова площа. Там проводяться ярмарки, торги, виступають актори. Навіть привселюдно проводяться страти.
Досить скоро навколо ремісничих вулиць з'явилися укріплені стіни та ворота, які замикаються ключами. І все це за кошт самих жителів, жителів міста. А хто, крім ремісників, став ще селитися у місті? Торговці та купці. Особливим багатством славились купці, що привозили та продавали візантійський шовк, хутра, мед, віск із Русі України, прянощі зі Сходу тощо. А якщо потрібні гроші, то їх можна було позичити під відсотки у лихварів та поміняти арабські дирхеми на франки чи талери у міняйл на площі. Лихварі і міняйли стануть основою банківської справи у майбутньому. Купці окремих міст, як центрів міжнародної та внутрішньої торгівлі, почали об'єднуватися в гільдії для ведення спільної торгівлі та захисту товарів. На чолі західноєвропейських купецьких гільдій стояли старійшини з помічниками та виборною радою. Найвідомішим був союз вільних німецьких міст, який називався Ганза. Цей союз підтримував і захищав торгівлю у Північній Європі чотирнадцятого-сімнадцятого століть і нараховував у різний час до двохсот міст. А хто ще проживав у містах? Населення було досить строкате. Будівельники, лікарі, служки, кухарі тощо. Представники більшості сучасних професій вже так чи інакше працювали в середньовічному місті. Але не будемо забувати, що поряд із чоловічим населенням жило чисельне жіноче, яке виконувало обов'язки або мало права відповідно до свого положення. Вони здебільшого допомагали батькові чи чоловіку, займалися господарськими справами, а подекуди навіть мали власну професію і заробіток. Вишивали, готували, торгували, а зрідка і займалися наукою. Розвивалися в містах і сфера послуг. Тут були шинки, готелі, лазні. Середньовічні лікарні, яких було в містах немало, називалися лазаретами за іменем біблійного цілителя Лазаря. Крім того, в місті жили аристократи та аристократки, які мали найкращі будинки з виглядом на ринкову площу. Оскільки місто потребує освічених людей, саме тут виникають університети у Парижі, Болоньї, Саламанці, Празі, Кракові, Оксфорді тощо. Місто заповнювали юрби студентів, які дуже часто мандрували з одного університету в інше, з одного міста в інше.
А сеньор, бачачи, як біля стін його замку виникає місто, він продовжує вимагати податки та повинності. Але ж вільні та заможні люди, що проживали у містах, вже могли і не залежати від його захисту, самотужки його організувавши. Починається боротьба за право на самоврядування. І багатьом це вдається. Такі міста становляться вільними, отримуючи так зване Магдебурзьке право від назви німецького міста, де воно вперше було застосовано. Магдебурзьке право – одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування та торговельних справ у Центральній Європі. Магдебурзьке право забезпечувало дозвіл на торжища та ярмарки. Ця система міського самоврядування поширилася і на українські міста. Львів – тисяча триста п'ятдесят шостий рік, Галич – тисяча триста шістдесят сьомий рік, Володимир – тисяча чотириста тридцять другий рік, Кам'янець-Подільський – тисяча чотириста тридцять другий рік, Київ – тисяча чотириста дев'яносто четвертий рік. Верховним органом управління у таких містах стає міська рада або магістрат, члени якого обираються. В Англії та Франції голову міської ради називають мером, а в Німеччині – бургомістром. Для магістрату будується приміщення – ратуша, обов'язково із баштою, яку увінчує годинник, бо час – це гроші. А ще жителі міст любили добряче повеселитися. Наприклад, на проводи зими та вітання весни влаштовували карнавали, які не засуджувала церква. На час карнавалів скасовувалися всі заборони, люди розважалися, перевдягалися та робили пародії на всіх. Навіть щорічний карнавал у Венеції почав свою історію саме із доби середньовіччя. Це костюмоване свято з урочистою ходою, виступами та виставами акторів, неодмінним атрибутом учасників якого є носіння масок і яскравих костюмів. Традиція проведення його має довгу історію. Він веде своє походження від старожитніх звичаїв давньоримських язичницьких свят Сатурналій, які справляли на честь римського бога Сатурна. Середньовічна назва – карнавал і його ототожнення із проводами зими пішли від католицької церкви, яка розумно використала давнє свято для своїх цілей – підготовки християн до найдовшого і найскладнішого в році Великого посту перед Великоднем. Карневале – прощавай м'ясо. Саме ця фраза дала початок назві карнавалу. Вважається, що саме із Венеції карнавал поширився в інших містах Італії та Європи, а тоді вже і в цілому світі.
До розваг також відносилася участь у спортивних іграх. У дванадцятому столітті в англійських містах починає свій шлях спортивна гра, яка отримала назву футбол. У містах грали у футбол на ринкових площах та на вузеньких вуличках. Кількість учасників могла досягати ста осіб. Грали з обіду до заходу сонця майже без правил. В азарті гри натовп міг налітати на торгові ятки, розбиваючи їх на друзки. Через це обурені жителі міста навіть об'єднувалися проти футболу. А в тисяча триста тринадцятому році король Едвард другий заборонив гру в Лондоні, називаючи її біснуванням із великим м'ячем. Городяни були люди абсолютно іншого світогляду і способу мислення, ніж інші суспільні верстви. На відміну від розміреного сільського життя у ритмі природи, міське проходило у швидкому темпі. Ініціативність, активність, заповзятість, кмітливість – ось характерні риси городянина. А ще вільнодумство і волелюбство, що робило їх активними учасниками політичних процесів. Саме у містах сформувалась демократична культура, що відбилася у народній творчості. Міська література була написана живою народною мовою, а не офіційною латиною. Усні джерела, такі як оповідки, байки, притчі, стали основою невеликого оповідання. Головним героєм цих оповідань був веселий і кмітливий чоловік, який долав усі негаразди. Цікавим для розуміння світогляду середньовічних людей є сатирична пам'ятка французької міської літератури кінця одинадцятого-чотирнадцятого століття. Роман про лиса Ренара, хитрого лиса, який вміло виходить з усіх ситуацій. А все середньовічне суспільство тут зображене як царство звірів. Стосунки між звірами в романі про Ренара побудовані за зразком ієрархії станів з тією ж системою соціальних відносин. Правитель держави тварин Лев Нобель, благородний, оточений васалами, зграєю хижаків. Лис Ренар не боїться лева, знущається з титулованих звірів, завжди виходить сухим із води. Цей лис вам нікого не нагадує, наприклад, в українській літературі. Зараз на екрані з'являться запитання. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Перше запитання. Як називалася правова система у містах, які отримали право на самоврядування? А. Паризьке право, Б. Римське право, В. Магдебурзьке право, Г. Тосканське право. Магдебурзьке право – одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі в добу середньовіччя. Правильна відповідь В. Магдебурзьке право.
Друге запитання. Яка спортивна гра виникла в добу середньовіччя в англійських містах? А. Волейбол, Б. Баскетбол, В. Футбол, Г. Гандбол. У дванадцятому столітті в англійських містах починає свій шлях спортивна гра, яка отримала назву футбол. Правильна відповідь В. Футбол. Сьогодні ми ознайомилися зі світом середньовічного міста. Та існував ще один світ, без якого середньовічне суспільство було б неможливим. Знаєте який? Будемо досліджувати на наступному занятті. До побачення!